Добрий день усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Ми з вами продовжуємо нашу роботу, ми продовжуємо робити наше панно. У нас вже є готова решіточка, наша основа, вона вже склеїлась гарненько, ми вже її зняли з нашої газетки. Ось так вона у нас вийшла. Ми з вами вже повирізали усі квіточки. Хто захотів, сонечко вирізав, хто захотів, вирізав метеликів. Тепер нам що треба зробити? Нам треба зробити, щоб наші квіточки не були отакі пласкі якісь, ну отакі от ніякі, а щоб вони були гарні і трошки от як живі. Для цього нам треба буде взяти праску. Але ж я вас дуже прошу. Праску ми беремо і працюємо з праскою, коли вдома є хтось із дорослих. Мама, папа, може старший брат чи сестра, обов'язково хтось із дорослих. Що ми робимо? Ми беремо нашу квіточку і прикладаємо до гарячої праски. Приклали і придержуємо. Бачите, не пальчиком придержуємо, а ось так. Або шпажкою, як я. Або, от, бачите, що робиться з квіточкою? Вона вже геть становиться як, бачите, хоп, і стала наша квіточка. От тепер можна пальчиком притримати. І вона у нас вже буде трошки як жива, як справжня. Бачите? Во, а цю квіточку ми зробили, я не просто вирізала пелюсточки, а ще отам, бачите, усерединки повирізала. Якщо ми прикладемо її до праски, потримаємо, з нею таке зараз зробиться, вона буде геть, бачите, що робить? Вона становиться як жива. Знімаємо з прасочки і пальчиком трошечки отак її. О! Отак, о! І у нас буде ось така гарненька квіточка, як жива, як справжня. Бачите? І отакого ми робимо з усіма квіточками, які повирізали. Але ж я вас дуже прошу, щоб хтось був вдома дорослий, бо праска то таке. Треба дуже-дуже акуратно. Бачите, що вийшло? Ось зробили усе ось так. Тепер нам треба їх просто приклеїти до нашої решіточки. Беремо клейчик. Ось так трошечки усерединку.
І наклеїмо там, де нам заманеться. Ось на оці, отак, отак на оці, о. І зверху наклеїли, наклали і наклеїли. Ось так серединку. Ось така гарненька квіточка. Можна зараз ми з вами ще приклеїмо червоненьку нашу квіточку. Вирізаємо до неї отак серединку. Вирізали. Взяли квіточку, посерединки отак наклали клейчика. Приклали там, де нам захотілося, нам тут хочеться. І потім клейчик на серединку і на квіточку. І отак ми гарненько робимо усі-усі квіточки. І квіточки, і наших метеликів, і наших сонечок, як нам захотілося, отак наклеїли і зробили. У мене це зараз вийшло дуже швидко, у вас це займе набагато більше часу, але ж робимо гарненько, акуратно, щоб вийшло дуже гарне таке панно, яке можна подарувати на свято своїм рідним, своїм друзям, а вони повісять це на стінку і буде дуже гарно. До побачення!